Виходимо в положення на низькі четвереньки. Це значить, що стоїмо на колінах, гомілка лежить в опорі і стопа теж на підлозі, і опускаємося на лікті, передпліччя і долоні в опору. На початку ставимо лікті впритул до коліна, трішечки створюємо такий тиск ліктя на коліно в напрямку назад. Ну, коліно ж залишається на місці, створюючи такий супротив. Під час цього тиску відчуваємо, як напружуються м'язи передньої поверхні черевної стінки. В цьому положенні дуже добре зберігається поперековий відділ хребта, зберігає таке випрямлене положення, тому що таз максимально опускається на стегна і складається в кульшовому суглобі. І ви просто відчуваєте і бачите, що в цьому положенні вже немає можливості провалити живіт нижче, ніж він зараз є, і створити такий надлишковий якийсь прогин в спині. Точно так же грудна клітина, вона теж залишається лежать в опорі вздовж стегон розкладається, і вона теж не має шансу нікуди рухатися з цього положення. Відстань між руками і ногами мінімальна, можлива, тому виходить, що під час переносу ваги тіла вперед, от так от як я зараз переношу, у вас не буде виникати ніде такого місця для того, щоб провалити грудну клітину, там щось чи поперек. Тобто в такому положенні хребет залишається максимально стабільним на місці. При цьому ви можете відчути, як ви переносите вагу тіла з ніг на руки, з рук на ноги назад. Тобто от зараз я перенесла вагу тіла вперед на руки. В цьому положенні потрібно постаратися натиснути долонями передпліччями на підлогу, не дати своїй грудній клітині провалитися вниз близько до землі. Положення голови тут не змінюється. Чим більше тулуб рухається вперед, тим ближче голова стає до підлоги і стає вона ближче частиною чола, лоб і лінія росту волосся по передній поверхні стають ближче до землі. Тобто ми не піднімаємо голову, подивитися перед собою десь там далеко попереду, не задираємо, не переносимо тут опору на підборіддя. Хребет продовжує залишатися прямим, шийний відділ в тому числі. Відчувши гарну опору на ручки, відчувши, як добре в цьому положенні зберігається от область між лопатками в опорі, ось коли я переношу вагу тіла вперед, я не падаю між лопаточною ділянкою, я стараюся відштовхнутися від підлоги. Відчувши це, можна збільшити відстань між ручками і ніжками. Точно так же переносимо вагу тіла вперед. Стопи відштовхуються від підлоги, переносячи, піднімаючи таз вгору від землі вище, переносимо вагу тіла вперед. Коли перенесли вперед, відчули гарну опору на свої долоні, на свої передпліччя, особливо на цей відділ передпліччя, який ближче до долоні. Тобто ми маємо відчувати, що він притиснений у нас до підлоги. Не має відбуватися отакого от якогось руху або ось такого. Тобто кисть залишається лежать, притиснена до землі. Повторили цей рух кілька разів. Можливо, для когось це вже є фінальна вправа на сьогодні, хтось піде далі, виконуючи більш складніші вправи. Повернули таз назад на сідниці, прибрали з опори ліву ручку, можна її покласти собі на поперек і переносимо вагу тіла вперед, розгинаючи лікоть, встаючи на високі четвереньки, встаючи на долоню. І вертаємося назад, опускаючи таз на стегна. Знову переносимо вагу тіла вперед, слідкуємо за тим, щоб грудна клітина не розверталася до опорної руки, щоб вона не відверталася від опорної руки. Тобто ми стараємося зберегти випрямлене положення хребта і попрацювати тільки на згинання, розгинання кульшового, плечового суглобчика, ліктя, коліна. І зміщуючи вагу тіла, але при цьому повністю контролюючи своє тіло в випрямленому рівномірному положенні, симетричному. Далі змінюємо свою опорну ручку, ставимо ліву в опору, праву прибираємо. Руку можна покласти як на поперек, Так і на ліве плече, наприклад, для того, щоб контролювати, що плече не підіймається. Якщо ви відчуваєте, що не дуже добре контролюється лінія плеча, то значить можна додатково своєю рукою це проконтролювати. Обов'язково виконуючи цю вправу, відчуваємо зв'язку, оцей взаємозв'язок між опорними кінцівками. Обов'язково ми маємо їх завантажувати рівномірно. І далі те саме робимо на двох ручках. Переносимо вагу тіла вперед, розгинаємо лікті, піднімаємо їх з підлоги, переносимо вагу тіла на долоню. Добре. Переносимо вагу тіла на долоні, стаємо в високі четвереньки і пробуємо, зігнувши лікоть правої руки, опустити його до землі, ліву руку залишить на підлозі, відштовхуючи грудну клітину від підлоги. Таз при цьому стараємося залишити по прямій центральній лінії. Далі піднімаємо правої руки лікоть, а опускаємо лівої руки лікоть. Стараємося точно так же хребет залишити по центру, таз теж залишається по центру. Ми тут тільки розвертаємо грудний відділ хребта і згинаємо, розгинаємо, змінюємо опору на ручку. І так трішки поскручувалися. І повертаємося тазом на сідничками на п'яточки і трошки їх розслабляємо. Ручки згинаємо в ліктях.
Ставимо лікті перед головою, перед обличчям, попереду себе. Долоні направляємо ближче сюди до голови. Можна я їх ось складаю разом назустріч одна одній. І потихеньку провисаю в грудному відділі хребта. Можна трошки таз припідняти, перемістити вперед тулуб і спробувати провиснути ще більше грудним відділом хребта вниз до підлоги, якщо це комфортно. Якщо не комфортно, ручки можна залишити на підлозі, не піднімаючи долоні з підлоги, можна залишитися в такому положенні. І спробувати максимально провалитися в області лопаток, наче хочемо трахею, горло, яремну впадинку, грудинку покласти на підлогу максимально вниз. І так потягнулися і знову розслабилися. Розслабилися, ручки прибрали і поклали вздовж ніг назад їх в напрямку. Трошки скруглили свій хребет, дали йому трохи побути в іншому положенні. Дуже гарна стан нашого тіла тоді, коли ми можемо використовувати різні положення для нього, коли ми можемо і скруглити спинку, але можемо і прогнути її. Тоді для нас не буде проблемою тримати її в середньому нейтральному положенні.